Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про воду, точніше про водопостачання до наших будинків. Зараз ми вже настільки звикли, що вода просто тече з крану, що це стало базовою зручністю, і коли вона зникає, це викликає серйозні проблеми. Але коли саме для Києва це стало базовою зручністю, коли у нас з'явився водогін, а також система каналізації, ну бо це все-таки пов'язані речі, і як кияни жили до цього. В першу чергу давайте розберемося, звідки люди брали воду до централізованого водогону. Є декілька способів, і всі вони нам, в принципі, досить знайомі. З Дніпра або з інших київських річок, з колодязів або підземних джерел, збирали дощову воду або з перших простеньких фонтанів. В своєму відео, присвяченому фонтанам, я згадувала, що одним з перших водограїв міста став Самсон, і люди звідти брали воду і для себе, і для побуту, і для худоби. Станом на тисяча вісімсот двадцятий рік по місту було п'ятдесят чотири колодязі. Ну, а хто їх не мав, той користувався, наприклад, річками. Воду звідти можна було наносити самостійно або скористатися послугами водовозів. Брали вони немало, по дві копійки за відро, це майже як кілограмова буханка хліба. Бочка води коштувала від тридцяти до сімдесяти п'яти копійок, і щодня по місту доставляли більше п'яти тисяч бочок. Кожен водовоз мав своє стабільне коло клієнтів, яким регулярно доставляв воду, а за додаткову плату міг ще й чимось по господарці допомогти. Також у водовозів існувала своя ієрархія від піших до кінних. Це як кур'єри Глово зараз, наприклад. Теж щось схоже, тому що ну, піші кур'єри на велику або на машині ну, відрізняються і отримують платню вони також по-різному. От серед водовозів було щось дуже схоже. Тему будівництва водогону почали більш-менш активно піднімати, починаючи з тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року. Розробили проект і Дума розглянула його. Але як у випадку майже всіх великих інфраструктурних проєктів, цей він також здався гласним і за дорогим, і, в принципі, не на часі. І тут за одинадцять років всіх врятував наш супермен Аман Струве. Реально, він зробив для Києва надзвичайно багато важливих проєктів. І перший залізничний міст, і трамвай, і водогін, і газове освітлення вулиць – це все його ініціатива. До речі, і про трамвай, і про освітлення вулиць в мене є окреме відео на каналі, залишу вам посиланнячка в описі. І в випадку з водогоном Струве запропонував, власне, проєкт і ство-, запропонував створити акціонерну компанію і взяти на себе всі витрати за будівництво, на будівництво, але й при цьому мати виключне право на це будівництво, тобто стати монополістом. Дума обговорила цю пропозицію і погодила її.
Наступного року уклали контракт, будівництво та подальша експлуатація мали відбуватися на умовах концесії з загальним строком п'ятдесят років. При цьому місто могло викупити водогін вже через двадцять п'ять років. В договорі прописали чіткий перелік робіт і дедлайни для них. За три роки товариство мало прокласти водопровідну мережу, встановити пожежні крани, дві безкоштовні колонки для забору води і шість фонтанів та інше обладнання в усьому місті. Товариство вклалося в усі ці терміни, основні роботи завершили у тисяча вісімсот сімдесят другому році. Тепер готова система водогону складалася з таких ланок. Водозабір із Дніпра біля пам'ятника Магдебурзькому праву, парова насосна станція, фільтри, резервуари для води, двадцять чотири кілометри водопровідної мережі, фонтани, вуличні водозабірні крани, дві водонапірні вежі на Володимирській, на Володимирській гірці і в Царському саду. Пізніше звели ще одну, та зараз в ній працює музей води. Отже, перші вісімдесят три заможних щасливчики отримали воду прямо в свої будинки в тисяча вісімсот сімдесят другому на таких вулицях: Хрещатик, Олександрівська, це сучасна Петра Сагайдачного, Велика Васильківська та Бібіківський бульвар. Зараз це бульвар Тараса Шевченка. Тобто це самий-самий центр. Інші ж містяни отримали альтернативу і тепер змогли набирати воду не лише там з річок і колодязів, а з колонок чи фонтанів. Кухликом там можна було взяти воду, напитися безкоштовно. Меншу тару встановили тарифи, але досить демократичні. І після появи водогону загалом вода в місті, в принципі, подешевшала. Але був нюанс. Бажаючих набрати воду з колонок було досить багато, тому що вона, на відміну від води просто з річки, коли ти набираєш, вона хоча б якось примітивно, але очищувалася, тобто мала бути і краще, і, ну, смачніша. Відповідно, ажіотаж створював черги. Черги, ну, були справді досить великі. Водовози, щоб не втратити свою роботу, самі стояли в цих чергах і вже звично доставляли людям воду, звісно, беручи зверху за це плату, чим, в принципі, нівелювали подешевшання. Але, наприклад, вода у, прямо в будинок підключеній коштувала іще дорожче, тому послугою дійсно користувалися лише багатії. Небагато людей могло дозволити собі віддати двісті сорок рублів за підключення до водогону, а потім були ще незвичні для нас тарифи за користування. Платили за об'єм спожитої води та окремо за кожен квадратний сажень житлового приміщення, за ванну кімнату і ватер-клозет, за коней та екіпажі у садибі, за пожежний кран і окремо за поливання саду. Як бачимо, просто мати водичку з крану, здавалось би, було досить-досить дорого. Тому на початку до системи підключилося лише сто сорок сім будинків. Звісно, що з часом ця кількість росла. В тисяча вісімсот дев'яностому році підключених абонентів було вже дві тисячі, але це все одно, ну, далеко навіть не половина міста. По факту вже Київ в переважній більшості всі люди змогли вже користуватися водогоном аж в, лише в радянський час. В той момент дійсно лише центр, лише найбагатші люди могли користуватися напряму водогоном, інші бідніші, менш заможні, точніше, користувалися ось таким водозабором на вулиці, а до околиць міста навіть ця система лише в радянський час вона туди дійшла. А от місто користувалося водою безкоштовно. І це мало свої плюси, тому що клумби, парки, сквери стали тепер справді регулярно і в достатній кількості поливати, що відобразилося на озелененні вулиць, звісно, лише в кращу сторону. Але була в цій все-таки бочці меду своя ложка дьогтю, тому що труби замерзали і можна було залишитися без води на весь холодний період року і мусити знов повертатися до водовозів. І також через певний час на очистці почали економити, фільтри міняли набагато рідше, ніж це було передбачено контрактом, і тому навіть траплялися досить неприємні ексцеси, тому що киян в газеті є зафіксовані випадки, коли киян лякали п'явки, які прямо витікали з їхнього крану. О, Боже. А! <laughs> Я, я, і мені страшно це уявити насправді. Але окрім прям таких е, жахів, вода просто ставала гіршою на смак. Підтримка якості вимагала вже більших ресурсів, тому в якийсь момент Струве передав концесію іншому власнику. Нове товариство водопостачання активніше залучало інвестиції, тому покращило якість, розширило мережу, ще й тарифи знизило. І прогрес був справді дуже помітний, але саме по якості води на той момент вперлися в стелю, тому що кількість населення росла надзвичайно швидко, швидше, ніж місто встигало до цього адаптуватися, і все більше і більше нечистот скидалося в Дніпро, і, як розумієте, вода від цього не ставала смачніша, а технології очистки тоді були ще на не дуже високому рівні. Проблема з дніпровською водою була в тому, що навіть у вісімнадцятому столітті вона вже була брудною, тому що всі стоки так чи інакше потрапляли туди. А в кінці дев'ятнадцятого століття жити так, як жили раніше, вже було неможливо. Населення міста зросло майже в двадцять разів, а з цим питанням ніхто нічого не робив. Всі нечистоти просочувалися через землю в ґрунтові води, потрапляли і до Дніпра, і до інших київських річок. Стара система з вигрібними ямами і золотарями перестала працювати. Золотарі, як правило, працювали вночі, вичищали вміст ям і вивозили в бочках а, подалі. Брали за цю роботу досить великі кошти, бо все одно ніхто крім них її не зробить. І містяни намагалися відкласти через цю дороговизну виклик цих майстрів як можна довше, чим робили лише гірше. Неприємний запах, купи сміття обабіч доріг, під час дощів по вулицях текло Багато всього. Додайте до того, що в місті тоді тримали все ще часто господарства і скотину, що продукувало ще більше, да, всього цього сміття. І через це захворюваність постійно була дуже високою, холера, тиф, дизентерія постійно були поруч. І це вже в тисяча сімсот сімдесят дев'ятому році допекло. Санітарна та каналізаційні комісії провели інспекцію, винесли рішення, що санітарний стан міста просто кричущий, треба терміново будувати каналізацію. Але я намалювала зараз таку страшну, майже апокаліптичну картину, але варто сказати, що в принципі для того часу, для великих міст того часу це була, ну, можна сказати, норма. Лондон вирішив проблему з постачанням чистої води в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році, а відведенням нечистот аж у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році, Одеса у тисяча вісімсот сорок дев'ятому. А до того там була абсолютно така ж сама картина, яку я тільки що описувала про Київ. Згадаймо лише знаменитий великий сморід в Лондоні. Каналізаційна комісія представила проєкт каналізації, інший проєкт також подав Струве. Дума обидва відхилила, тому що вони пропонували всю цю красу все одно зливати в Дніпро. Натомість обрали інший проєкт англійського інженера Шона. Він вже працював у тридцяти великих містах Америки, Великобританії і Індії і добре себе зарекомендував. І перевага в тому, що нічого не мало потрапляти в річку, і це вже дуже добре. Мала бути організована спеціальна зрошувальна зона подалі від міста. Обрали спеціальне місце подалі від міста, неподалік Пущі Водиці. Зараз це територія Мінського масиву. Ці зрошувальні зони організувались на такому природному підвищенні, чим тим самим вони були захищені і від паводків, і від потрапляння нечистот до ґрунтових вод. Більшу частину цього вкрай недешевого проєкту профінансували брати Терещенки і Бродські. До речі, про них є теж окреме відео, знайдете посиланнячко, ви знаєте де. Е, і вони утворили акціонерне товариство «Київська каналізація». Іншу частину суми назбирали від інших акціонерів, якими виступили київські домовласники. Роботи почали в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році і під кінець року вже їх завершили. Частиною всієї системи, цієї системи була Подільська машинна станція, і її проєктував тоді починаючий архітектор Владислав Городецький. Окреме відео про нього також буде в описі. Я вас, мабуть, цим вже задовбала, вибачте. Нарешті Київ хоча б частково, але мав систему каналізації. До мережі було підключено дві тисячі садиб в центральній частині міста, і працювала ця вся машинерія таким чином. Всі стічні води накопичувалися у великому резервуарі під Царською площею, зараз це європейська, там не пахло, не переживайте.
Для Подолу був свій окремий резервуар під машинною станцією каналізації. З обох цих резервуарів далі по колекторам вниз по Володимирському узвозу через Поділ і Куренівку все це потрапляло за місто на місце збору. Новинка була вкрай зручна, і мешканці одразу оцінили покращення в побуті, але оцінила вкрай мала частина людей, інші теж хотіли спробувати і почали підключатися законними або не дуже законними способами. І система справлялася з цим по-різному, траплялися періодично через це засмічення і прориви, через що нечистоти знову опинялися на вулицях. На жаль, у каналізації, в тому вигляді, в якомусь її побудували, і запас міцності, і найголовніше, запас масштабування був досить обмеженим. Зрошувальні ділянки таки не витримали такої кількості користувачів, і стоки знов стали потрапляти до Дніпра. І прям як на зло спеціально майже поруч із водозабором до водогону, і холера не змусила себе чекати в тисяча дев'ятсот сьомому році. Терміново стали шукати вихід, і саме в цей момент місто почало прям активно і постійно користуватися ар- артезіанськими скважинами, які зараз перетворилися у відомі всім нам бювети. А в тисяча дев'ятсот восьмому році Київ повністю відмовився від води з Дніпра і перейшов саме на ось цю артезіанську. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році систему каналізації вже знову замінили на іншу систему. Тепер стоки вже попередньо очищувалися. По-різному оцінюють степінь очистки, але все-таки очищувалися і потрапляли знов-таки в головну річку. По факту вже нарешті проблему зі стоками в Дніпрі повністю без різних ексцесів вирішили лише з побудови Бортницької станції аерації в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому аж році, і цією системою ми користуємося до сих пір. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися зі мною цю історію водогону і водовідведення в місті. Сподіваюся, що вам сподобалося, що вам було цікаво. Якщо це так, то, будь ласка, поставте лайк, перевірте, чи ви підписались на канал. Якщо ще не підписалися, то це дуже дивно. Підпишіться, будь ласка, і напишіть в коментарях, чи було вам цікаво, чи дізналися ви щось нове, можливо, якийсь факт вас особливо здивував. Напишіть, разом поспілкуємося, подосліджуємо. Нагадую вам про потребу регулярно допомагати нашим силам оборони і медикам, які допомагають їм нести тяжку службу. А вам щастя, здоров'я, дякую за увагу та до наступного відео!